Юрій Пустовій, ми з Юрою знайомі, він голова громадської організації, яка займається патріотичним вихованням, і ми навіть комунікували в складі представника від Офісу президента, пана Паліси, був представник, народні депутати. Ми намагалися обсудити, яким чином, можливо, факультативно або знайти ще якісь джерела фінансування, зробивши там щось середнє між пластом і джурою в школах, ну, тобто розробку якогось законопроекту, який б, ясна справа, потім з вами би теж був е, обсуджений, але так <laughs> нічого не дійшли.
З Юрієм Пустовієм ми знайомі, ми пропонували йому очолити центр, про який він говорить, він відмовився. От, тому та, тут питання в критиці і питання готовності брати на себе відповідальність і займатися проектом.
Угу.
Джура – це методика, розроблена на основі підходу, який колись був заснований Борисом Скрипцовим. Власне, ми його і повернули зараз до цієї тематики.
Угу.
Я колись ще був одним із виховників, в школах працював влітку, будучи студентом в цьому підході. І це хороша, дійсно хороша гра, яка потребує певної модернізації і потребує чого? Планомірних і системних інвестицій. Тобто джура, в якій постійно виникала криза з фінансуванням, в якій постійно доводилось потім в, поза межами бюджетного процесу шукати кошти, використовувати якісь політичні аспекти, комунікаційні аспекти, підтримку громадськості для того, щоб на неї з'явилось фінансування в останній момент, це не найкращий е, підхід. Тому ми зробили наступну штуку. Ми, розуміючи, як організовується позашкільна освіта, добре знаючи кожен із цих центрів, е, об'єднали кілька центрів, три центри в один, і поділили його за функціоналом, залишивши джуру за командою, яка буде і займається сьогодні двома складовими – захистом України і е, військово-патріотичною грою джура. Завдання наступні. Перше – прогнозованість і повноцінне фінансування, що є, і вже в цьому році джура проходила з нормальним фінансуванням, яке ми просто в процесі року довиділили. Тому що, ну, одна справа е- задавати запитання чому, а інша справа своєчасно в бюджетному процесі включитись і забезпечити фінансування, що не є складним завданням.
Угу.
От на джуру, всі джуру люблять і поважають. На джуру ніхто, це невеликі гроші для того, щоб своєчасно виділити. Питання просто ефективного менеджменту. Ефективного менеджменту раз. І дотримання ідеології і методології гри, яка закладалась в основі. Тобто це перший підхід. Друге, якщо ми хочемо і, і думаємо, що ми можемо взяти, наприклад, класну методику, пластову методику, скаутську, так, яка є довершена, так, і е, е, зробити пластовий осередок в кожній школі, то ми дуже помиляємося.
Угу.
Поговоріть про це з пластом, тому що я був би щасливий, якби зараз пласт з'явився в кожній школі. Але є певні обмеження.
От. І е, пласт якраз, як ніхто добре знає, пласт, який я поважаю, підтримую, як ніхто добре знає ці обмеження.
Так а в чому обмеження?
Питання в спроможності. Такі клубні речі, вони насправді, там же дуже важлива, власне, оця ідеологічна складова, те, як побудована взаємодія виховника і дитини, те, як побудовані е, таборові рішення, те, як побудована оця гейміфікація, вся, атрибутивність.
Угу.
Вона, по-перше, не для всіх. Комусь це подобається, комусь ні.
Угу.
А по-друге, вона потребує дуже ретельного підходу до деталей. І не в кожну школу ми сьогодні можемо завести виховника і відкрити пластовий осередок, бо це повинен робити сам пласт. Наші школи відкриті для пласту. Будь ласка, заходьте в будь-яку школу, в яку ви хочете, заходьте своїми виховниками. Є позакласна робота. Я думаю, кожна школа з задоволенням буде сприяти тому, щоб там пласт відкрився.
Так, так. Це правда, це правда.
Але якщо ми зайдемо зараз в таку насильницьке масштабування, ми втратимо, і те, це те, про що пласт добре знає, якість. От що важливо.
Зрозуміло. Е, два...
Тому ми пішли шляхом захисту України як предмету. Це інша історія.
Угу. Окей, про пласт дякую, що ви розтлумачили, тому що ходять легенди, що взагалі Міністерство освіти не хоче пласту, що існує конфліктна якась історія, і, і повністю інтернет цим переповнений.
Абсурд. Ну, це така маніпулятивна штука.
Дякую, що розтлумачили.